Ви дійшли до цього моменту, проживши стільки історій, але коли мова йде про сексуальність у зрілому віці, здається, що тягар осуду все ще намагається диктувати правила. Чи не так? Тіло змінюється, суспільство вказує пальцем, і самооцінка іноді страждає. Але що, якщо я скажу вам, що задоволення не має терміну придатності? Що можна жити своєю сексуальністю, вільно, без почуття провини і з новою інтенсивністю? У цьому відео ми поговоримо про те, як переосмислити задоволення у зрілому віці, долаючи табу і піклуючись про своє сексуальне та емоційне здоров'я. Звільніться від обмежень, знайдіть шлях до нескінченного задоволення і живіть повноцінно, не переймаючись тим, що подумають інші. Готові змінити своє життя? Тепер скажіть, чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів ви відмовлялися досліджувати свою сексуальність через страх перед осудом чи через переконання, що бажання з віком зменшується? Правда в тому, що задоволення не має терміну придатності, і ви заслуговуєте на те, щоб відчути його у повній мірі. Що скажете, якщо ми разом почнемо руйнувати ці табу? Напишіть у коментарях, що, на вашу думку, найбільше заважає людям жити своєю сексуальністю без почуття провини у зрілому віці. Мені цікаво почути вашу думку. А ще не забудьте вподобати це відео та підписатися на канал. Так ви не пропустите жодного контенту, створеного спеціально для трансформації вашого життя. Давайте почнемо з руйнування першого міфу. Старіюче тіло не є привабливим. Ця ідея, яку нам так часто нав'язують, підриває нашу самооцінку і віддаляє нас від досвіду задоволення та зв'язку. Але правда в тому, що кожна лінія, кожен вигин, кожна мітка на вашому тілі розповідає унікальну історію. Зрілість приносить не лише зміни, але й новий погляд на те, що є красивим і що дійсно має значення. Чи помічали ви, як суспільство наполегливо нав'язує стандарти краси та поведінки, ігноруючи багатство досвіду та автентичність? Це одна з найбільших пасток, і настав час залишити це позаду. Ось у чому правда. Сексуальне задоволення, інтимність і емоційний зв'язок є важливими частинами здорового життя навіть, або особливо після шістдесяти років. Усвідомлення цього є першим кроком до прийняття вашої сексуальності з більшою свободою і меншим почуттям провини. Тепер поговоримо про те, як ці трансформації в тілі, такі як гормональні зміни та коливання лібідо, не є бар'єрами, а навпаки, запрошенням до відкриття нових форм задоволення та зв'язку.
Тестостерон, інтимне здоров'я, турбота про тіло та навіть психічне здоров'я відіграють важливу роль у цьому процесі. Коли ми говоримо про зміни в чоловічому тілі, такі як зниження рівня тестостерону або адаптація до нових відчуттів, суспільство схильне розглядати їх як проблему. Але ось секрет: ці трансформації можуть відкрити двері до ще більш насиченого і усвідомленого сексуального досвіду. Адже задоволення у зрілому віці – це не про продуктивність, це про зв'язок, довіру та переосмислення. Це починається з турботи про інтимне здоров'я, приділення уваги простим речам, як от регулярні консультації у лікаря, фізичні вправи та навіть практики, що сприяють емоційному благополуччю, можуть змінити ситуацію. Ви знали, що здоровий спосіб життя покращує не лише ваше фізичне здоров'я, але й самооцінку та сексуальну активність. А як щодо нових відкриттів? Ви колись замислювалися над тим, щоб досліджувати нові форми задоволення, втілювати свої фантазії чи відкрито обговорювати свої бажання зі своїм партнером? Зараз саме час позбутися табу і перетворити свою інтимність на простір для експериментів і щастя. Тепер скажіть, як ви піклуєтесь про своє інтимне та емоційне здоров'я? Або, можливо, що б ви хотіли покращити? Поділіться у коментарях. Ми тут, щоб створити спільноту, де діалог про сексуальність і старіння є вільним від осуду та наповнений підтримкою. Тепер давайте поговоримо про найбільш поширені табу, які досі оточують секс у літньому віці. Скільки разів ви чули такі фрази, як «це вже не для твого віку» чи «після шістдесяти сексуальність закінчується»? Ці обмежуючі переконання не лише неправдиві, але й завдають шкоди якості життя багатьох людей. Правда в тому, що сексуальність у зрілому віці може бути більш визвольною та збагачуючою, ніж будь-коли. Одне з найбільших табу – це ідея, що бажання різко зменшується з часом. Насправді бажання може трансформуватися, воно перестає бути імпульсивним і стає більш глибоким, більш усвідомленим і часто більш насиченим. Секрет полягає в тому, щоб зрозуміти й прийняти ці зміни, налаштувати свої очікування і відкритись для нових форм інтимності.
Ще один міф полягає в тому, що фізичні або медичні проблеми унеможливлюють повноцінне сексуальне життя. Це абсолютно не так. З належним медичним керівництвом і хорошою комунікацією з партнером багато з цих труднощів можна подолати. Крім того, дослідження альтернатив, таких як нові позиції, аксесуари або терапії, може привнести нову енергію у ваші стосунки. А знаєте, який перший крок до подолання цих табу? Говорити про них. Чим більше ми обговорюємо такі теми, як сексуальне здоров'я, самооцінка і задоволення у зрілому віці, тим більше ми створюємо простір для повноцінного життя без почуття провини. Переходимо до практичних порад. Тепер настав час того, чого всі чекали – практичні поради для революції вашого сексуального життя у зрілому віці. Ці стратегії допоможуть вам глибше зрозуміти своє тіло, подолати невпевненість і насолоджуватися задоволенням без почуття провини. Догляд за здоров'ям – пріоритет. Збалансоване харчування, регулярна фізична активність і якісний сон не лише покращують ваше самопочуття, але й мають прямий вплив на сексуальне здоров'я. Рух підтримує кровообіг, що є ключовим для задоволення і активності. Інвестуйте у спілкування. Часто для покращення інтимності бракує чесної розмови з партнером. Обговорення ваших потреб, бажань і навіть страхів створює атмосферу довіри і зв'язку, яка є фундаментальною для нових відкриттів. Не бійтеся експериментувати. Існують терапії, вправи для усвідомлення тіла, техніки медитації та навіть аксесуари, які можуть допомогти вам випробувати задоволення новими способами. Ви чули про вправи для зміцнення тазового дна? Вони прості, але ефективні для покращення як здоров'я, так і сексуального задоволення. Дбайте про самооцінку. Задоволення починається з розуму, і добре ставлення до себе є основою будь-якого задоволення. Приділіть час собі, одягніться так, щоб почуватися привабливо, і пам'ятайте, що ви заслуговуєте на любов і задоволення незалежно від віку. І наостанок, давайте ще раз згадаємо головне: ваша сексуальність і здатність насолоджуватися життям не залежать від віку. Те, що змінюється з роками, це глибина розуміння себе, здатність по-справжньому відчувати момент і цінувати близькість. Зрілість дає нам шанс жити автентично, вільно від табу і обмежень. І це стосується кожного аспекту вашого життя, включаючи інтимність. Дозвольте собі розкритися для нових можливостей, пробувати, вчитися й отримувати задоволення так, як ви цього заслуговуєте.
Пам'ятайте, що сексуальність – це не тільки про фізичність, але й про емоційну близькість, турботу про себе і свободу бути собою. А тепер я хочу звернутися до вас. Що з того, про що ми сьогодні говорили, відгукнулося у вас найбільше? Що б ви хотіли впровадити у своє життя прямо зараз? Напишіть у коментарях, ваша думка важлива, і, можливо, саме ваш досвід надихне когось іншого зробити перший крок до змін. Якщо це відео було для вас корисним або змусило вас замислитися, обов'язково поставте лайк. Це не лише мотивує нас створювати більше подібного контенту, але й допомагає поширювати такі важливі теми. Поділіться цим відео з друзями чи знайомими, які також можуть шукати відповіді на ці питання. Разом ми можемо створити спільноту, де всі відчуватимуть підтримку і свободу бути собою. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал «Старіємо з мудрістю, здоров'ям і сексуальністю». Увімкніть дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові відео. Ми говоримо про те, що дійсно має значення, і допомагаємо кожному зробити своє життя більш повноцінним. Дякуємо, що провели цей час із нами. І пам'ятайте, задоволення не має терміну придатності, а ви заслуговуєте на найкраще у будь-якому віці. До зустрічі в наступному відео!